Вони прям, вони приїхали сухенькі, і я їм буквально так чуть-чуть там на сантиметрик макнула воду. Бетмен п'ятсот п'ятдесят. Вони прям чіткі. Там можна вибрати, якщо захочете. Щас якогось жирного щас. Вон корінь в рості. І тут в рості. Гляньте. Який класний. Тут і листик лізе. Вон повний горщик корней. І теж в активному рості. У них револьверне цвітіння, квітоноси ми їм не зрізаємо. Так же, як анаконда, як леодора. Якщо захоче, вона сама відсушить. Можна буде вибрати, якщо треба. Марсік, і що це означає?